Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Розбите серце.
Мауглі, Акелі знадобиться твоя допомога.
Що ти маєш на увазі?
Ти та інші молоді вовки мають дотримуватися закону джунглів, навіть коли мене не буде поруч.
Ходімо. Тату, ти йдеш від мене?
Я мушу.
Але, тату, не йди.
Зграя, рушайте за мною.
Прощавай, Багіро.
До зустрічі.
Прощавайте. Бувай, тату, швидше повертайся.
Ну от, вони пішли.
А вони ще повернуться?
Ні, доки Мауглі буде поруч.
Отже, Мауглі має піти.
Отже, Багіро, зграї потрібен сильний ватажок, правильно? Хтось мудрий та поважний, як Акела. Але також він має бути молодим та хорошим мисливцем. Я ж правильно думаю, так?
Так, ти все озвучив, Балу.
На думку приходить лише один вовк – Верміліон. Він ідеальний ватажок.
Я згоден з тобою.
Проблема в тому, що ніхто не знає, коли Верміліон повернеться і чи повернеться взагалі.
Навіть якщо він не повернеться, його найкращий друг Санда не любить Мауглі. Це так.
Тому вся зграя злиться на Мауглі. Вони вважають, що через нього пішов Верміліон. Це розбиває Мауглі серце.
Тихіше.
О, так ось де він зараз.
Люди, їм начхати на закон. Вони полюють не через їжу, а задля розваг. Людям немає місця серед вовків. Я людина. Гадаю, йому треба покинути зграю. Все-таки він людина. Що? Це неправда.
Я пообіцяв Олександру.
А хто такий цей Олександр? Зате я точно знаю, що у джунглях люди вбили багато вовків.
Сандо, я не бачив таких людей, про яких ти говориш, але я знаю, що Мауглі справжній.
Мауглі людина, Акело. Якщо він залишиться у зграї, тоді піду я. Верміліоне, ти можеш залишитися із своїми друзями, але решта нас продовжить нашу подорож. Тату, ти щойно повернувся. Прошу, не йди так швидко. Тату, залишся. Як і інші люди, я завдаю страждань. Зграя залишилася без ватажка, Лала залишилася без батька, і це моя провина.
Мауглі такий нещасний, Багіро.
Залишимо його наодинці.
Що?
Ми всі знали, що настане день, коли Мауглі усвідомить, що він людина. Сьогодні саме такий день, тож дозволимо йому зробити певні висновки.
Гадаю, ти маєш рацію. Цього разу Мауглі має прийняти самостійне рішення. Зачекай на мене.
Скликають на збори.
Це важливі збори. Верміліон пішов, і тепер я знову буду ватажком зграї. Думаю, нам слід вирушити у східну частину джунглів. Там багато свіжої води. А отже, у нас не буде проблем зі здобиччю. Я поведу вас на полювання, і ми використовуватимемо ту ж стратегію, що і раніше. Більшість вовків сформують групу переслідувачів, а решта чекатимуть у засідці.
Неймовірно, Акела вважає, що досі здатен керувати полюванням. Він тільки заважатиме нам.
Всім усе зрозуміло. Тоді збираємося в групи. Перша заходитиме з озера, а друга чекатиме на рівнині.
Ми бігатимемо колами за Акелою. Йому ніколи не зрівнятися з Верміліоном. От хто був би справжнім ватажком, якби ж він тільки повернувся і знову ним став.
Може, він ще повернеться, коли дізнається, як сильно він нам потрібен.
Але ми навіть не знаємо, де він.
Ми б могли його знайти, якби захотіли. Його, напевно, хтось бачив. Якби ж ми сьогодні полювали разом з Верміліоном.
Так, Санда найщасливіший вовк у світі. Вона завжди разом з найкращим ватажком.
Верміліоне, чому ти покинув нас?
Мауглі! Мені варто подякувати тобі. Все-таки ти врятував моє життя. Проте це не змінює моєї думки. Людині не місце серед нас. Всі у зграї так вважають. Ти не повинен тут бути. Якби ж ти тільки пішов. Я знаю, мій батько. Тобі слід повернутись. Повернутися до людей, до таких, як ти, і залишити нас у спокої. Але я хочу бути з вовками.
Оточуймо їх!
Тримайтеся разом! Переслідуйте їх ватажка! Засідка! Де ви?
Ага! Ха-ха-ха! О, з таким талантом, як в мене, полювання досить легка справа. Для виживання потрібна не тільки удача.
Це правильно.
Цікаво, як минулося перше полювання зграї без Верміліона.
Тільки одне слово спадає на думку, аби його описати: катастрофа. Акела повів їх на полювання, і вони повернулися з порожніми руками. Акела картає себе, бо він уже застарий для ватажка вовчої зграї.
Я розумію, як він почувається. Але якщо не він, то хто ж стане новим ватажком?
Я теж про це думав. Але ця проблема виникла ще до повернення Верміліона. Доки він був тут, ватажком був Верміліон.
Але тепер вони вже не можуть без нього.
Саме так, коли вони полювали з Верміліоном, то завжди були ситі. От вони і прагнуть його повернення. Але тут все упирається в Мауглі.
Вони проганяють його заради повернення Верміліона? О, не можу повірити, що вовки вчинять так з одним зі своїх.
Не всі, але дехто бажає, щоб він пішов. Це розбиває Мауглі серце.
Розбиває Мауглі серце?
Він вважає, що завдає друзям лише страждань. Він звинувачує себе у невдачах зграї і думає про всі ті речі, на які здатні люди.
Нісенітниці. Це не його провина. Мауглі занадто хороший для цієї зграї. Хіба я не правий? Тоді зроби щось.
Ти ж учитель Мауглі і маєш бути на його боці. Побачимо, як ти це доведеш. Ти маєш запропонувати Мауглі допомогу, якщо він так жахливо почувається.
Так само, як і ти.
Гаразд, тоді ходімо. Нам потрібно знайти Мауглі і позбавити його болю в серці, нагадати йому, що він благородний мешканець джунглів, що він справжній вовк, як і всі в зграї.
Неймовірно, Балу, ти можеш бути дуже переконливим, коли захочеш. Хоч і знайдемо Мауглі. А це що? Що відбувається?
Жахлива бійка!
Бійка?
Деякі вовки обговорювали Мауглі, тому Акру з Сурою розізлились.
Цього ми й боялися.
Потрібен Акела, аби він припинив бійку.
Нам слід втрутитися, Балу. Яка ганьба! З чого почалася ця бійка?
Ті вовки обговорювали Мауглі. Вони казали, що він зайвий у зграї і що нам краще буде без нього. Вони назвали його чужаком.
Чужаком?
Акра та Сура розізлилися. От тоді й почалася бійка. Мауглі дуже пощастило з братами.
Зупиніться, Суро, Акру! Вам не варто битися через мене. Годі вже.
Припиніть бійку. Розійдіться або відповідатимете переді мною.
Суро, моє бідне дитя.
Хто-небудь допоможіть Сурі.
Суро, з тобою все гаразд.
Суро.
Все добре. Тобі стане краще. Полежи трохи. Це все моя провина, Суро. Будь ласка, вибач.
Вибач мені, Суро, я мав здогадатися, що щось таке може трапитися. Я мав бути поруч і допомогти тобі.
Ні, Мауглі. Добре, що тебе не було, інакше бійка була би ще гіршою, правда, Суро?
Так, Мауглі, якби ти був там, бійка була би ще запеклішою.
Полежи, Суро. На сьогодні досить геройства. Якби бійка тривала б довше, вона могла б стати для тебе останньою. Суро, це все моя провина. Прошу, вибач.
Не кажи так. Скільки разів тобі повторювати, що це не твоя провина, Мауглі, а їхня. Ті вовки заслужили цю бійку. Вони називали тебе жахливими словами.
А тепер тихіше, дамо Сурі відпочити. Йому потрібно добре виспатись, а зранку він буде сильним, як і раніше. Кудись зібрався Мауглі? Ні, лише по воду. Бувай. Чому вони злі на мене? Акру, Сура, навіть мама. Та бійка була через мене. Це моя провина. Я покину ці джунглі. Зрештою, це все, що я можу зробити. Але куди мені йти? Я не знайомий з іншою місцевістю. Може, мені краще жити з людьми?
Ні. Я ніколи не буду жити з людьми. Куди ж мені піти?
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.